Говорять, стіни пам'ятають все – людей, емоції, революції. І дім на Довбуша два не став винятком. Одна сім'я припала йому до серця назавжди. В ньому царили щастя та любов, дитячий гомін і серйозні рішення. Але спокій не може тривати вічно. Це була родина Шухевичів. Щасливі роки, проведені з сім'єю, на жаль, мали свій кінець. Але будинок понесе крізь покоління ті щасливі спогади, що колись жили в його стінах.